Уяви, якби нам спілкуватися просто душами, щоб без амуніції цієї у вигляді шкіри, м'язів, кісток, черепної коробки, нехитрих її думок, щоб ніхто не чекав від іншого перший крок, скільки всього би ми не знищили, не розрушили. Ми би були згустками чистого світла, були б прозорими, не вивчали один би одного в профіль і у анфас, не носили б на лицях тисячі цих гримас, під якими лишилось так мало від справжніх нас. Ми б, можливо, нарешті рвонули у гори. Ми б зустрілися якось, і кожен сказав би: «Душе моя, привіт. Дай тебе обійняти. Я тричі обходив світ, щоб тебе відшукати. Я 300 земних орбіт обігнув, допоки тебе знайшов. Подивися, я витер залишки підошов, а стою поруч тебе, і бачиться світ поблід». Уяви, уяви, нам не треба було би доводити щось там. Душам, бачиш, немає різниці ні до ваги, ні зросту, що ми гідні один одного, хизувати своїми красотами. Ми б не знали, були ми один в одного першими, сотими, ми б не мірялися розмірами, висотами. Ми б впізнали один одного точно, не помилилися. Амуніція заважає. Амуніція тисне, умовності звідусіль розпирають, як тільки ми в них вселилися в ці тіла, що притуплюють відчуття любові, приглушують голос совісті. Душе, душе моя, ти світишся, як ліхтар на віддаленій вулиці взимку у темну ніч. Я для себе потрохи приймаю цю дивну річ, що крім тебе все інше у цьому житті – товар. Будь прозора. Не треба оцих гордині і мішури, нам збрехали про їхнє надто велике значення. Я так хочу нарешті ясно тебе побачити, а для цього, будь ласка, просто заговори. Нам казав той, що дивиться пильно на всіх згори і тихесенько ниточки наших доль всіх снує. Нам даровано тут нереальні якісь дари. Нам регочеться разом гучніше від дітвори. Виглядає, можливо, ось це вони і є. Ми би були радісні, незалежно від чисел і дат. Однаково у 30, а потім у 70. Ми б собі народили малесеньких душенят, красивіших за нас, чистіших за нас в 100 крат.
А тоді уяви, якби наші земні тіла досягнули до віку, як їх огорне імла, де чотири стіни одного на двох житла ми б здійняли на двох чотири своїх крила. Ми долали би ними відстань по чай на кухню. Якщо навіть із нас хтось осліпне або оглухне, або навіть якщо ця планета раптово рухне, нам би стало разом усе це здолати духу. Ми б казали щоранку: душа моя, привіт, дай тебе обійняти, я тричі обходив світ.